Всім привіт! Мене звати Саша. І я знімаю, як ви видите, це друга частина, можна сказати. Ну, чоловічки, я просто хочу сказати об'явлення. Я просто буду одну робити цікаву штуку. Як ви мене маєте зараз. Так, видите? Мені коментарі, чи було видно мене добре, чи ні. Слухайте. Я, можна сказати, буду знімати одну, я не знаю, як це сказати. Може, так як гру. У мене просто іншого лего немає. У мене все. Коробка така ось. Хто добре не стеклянна. Як ви зараз видите? Зараз.
Фарбувати стіни? Маєш проблеми з вибором кольору? Не хочеш гаяти часу на вивчення властивостей фарб?
Це я купив якраз в Ланчині. Хто живе у Ланчині, шукайте лего. Мало бути. І от така плитка. Ззаді. Я зробив би ви виділи. Бачите, в мене є така вдома.
Легке фарбування без кольорування. Акція «Синяшка Нейча купуй, вибирати мандруй».
Мій тато такий дорослий, а подбати про себе не може.
Я був голодний і знесилений. Врятувати мене могло тільки чудо.
Тато рятує чудо.
Почали? Стоп! Ну звідки це чудо в кадрі?
Щоб тато не помер з голоду.
Зручна ідея для в новій пляшечці.
Як ви видите, ось в мене. Я приближу, трошки би було видно. Да.
Моє улюблене чудо.
Це брехали, в мене не таке. От дав це китайці їхні нові зробили.
Я збираю фрукти.
Ви чуєте, в мене тільки. Хто чув, хто не чув, додайте звук. Я їх всіх не видно. У мене там було. Шість. Добре.
Великий хлопчик.
У мене є одна штука.
Поки що малюка вивчати
Хочу ще одну штуку сказати. Якщо ви видите, там Каю, а я його не люблю. Я його знаю, я був малим, це дивився. Добре. З вами був Сашко. І чоловічок і Сашко.